А я как-то показывала, что взяла на привозе натуральный сок, мне сказали, неправда, на привозе разбавляют. Натуральный, вы прям
Это чисто натуральный. Стоит такая эта бутылка 500 гривен.
500 гривень, ось така. Да. А ну на, попробуй.
Пробуйте.
А ну, Адель, натуральний чи ні? Да. Отак оця штука, в якій давлять. Вон у чоловіка руки, бачили, які він давить? Вон так. І ми зараз візьмемо.
Вот, покажи.
Да, давайте. Вот, покажіть, як давиться. Давайте літерам покажемо.
Да, покажи, во, видите?
Вот.
Видите?
Ага.
А, покажи.
Сколько літр стоїть?
500.
500 гривень. Натуральний сок. Ось так прям нам наливають, бачите? Давили і наливають.
Ну, я ж дядя вам говорю.
Клас. Так що я вам скажу, на привозі можна взяти натуральний гранатовий сок. Я не знаю, може, десь хтось і бавить.
Кто им натуральный даст?
Ну да. Так, как вас зовут, чтобы к вам шли за натуральным?
Пожалуйста.
Вот к этому мужчине идите за натуральным, да?
Пожалуйста.
Все, спасибо. Ну давайте полкилограмма.
И потом сделайте
Можно полкило.
На 100 гривен давайте. За зеленушечкою всі до Іночки. Це вже Льошу взнають.
А вы свое не открывали?
Які люди приємні. Бачили цей чоловічок? Я думала, що це Льошин клієнт, а виявляється, він просто познайомився. Такий приємний чоловік, вообще. Клас. Так, що нам ще треба?
Давай, нам надо.
Я хочу приготувати манджу. Манджа, знаєте, що таке? Дивіться у мене. Для цього мені треба. Цибулька. Синенький. Так, візьмемо. Так, чим більше синеньких, тим смачніше манджа. Три візьмемо. Так, а де що треба ще на манджу? На манджу що треба перець, морква, помідори. Коротше, все, що є. Всі овочі, які влітку є, ми беремо на манджу. На 257 гривень ми отут набрали купу овочів, да? Круто. Казала, ми на привоз їдемо, щоб у нас було багато пакетів.
Смотри.
Ми виконали задачу, у нас багато пакетів. І ще більше. Ми вже накупили пакети, каже модель, давай додому. Вона каже, ні, давайте тут погуляємо. Коли у цієї людини, дитини така любов до привозу. Я в шоці. Будемо гуляти по привозу з пакетами. Да, Льош?
Да.
Погуляємо?
Конечно.
А що?
Больше ж негде.
Ще гроші є, можна гуляти. Да. Дивіться, так, скільки пакетів у нас тут на 1250 гривень. Набрали багато овочів, лохини, фісташок, що ще, пахлави. На 500 гривень тут лише гранатовий сік, щоб ви розуміли. Тобто 500 гривень гранатовий сік і все інше ще на 750. Прикол. Після привозу зайшли в модну кішку, і тут ми надовго. Да, Аделя?